Привіт, козороги! І це ваш прогноз на листопад 2025 року. Подивіться, будь ласка, у верхній ромбі карти. Якщо біля літер АС стоїть десяточка, або біля вашого місяця стоїть також десяточка, то це дійсно прогноз саме для вас. І листопад для вас, козороги, це місяць активної реалізації ділової сили та зростання впливу. Ви один з тих щасливчиків, яким насправді повезе, пощастить в листопаді. Планети нарешті складаються у сприятливу комбінацію, яка дозволяє бачити результат вашої праці. І я пропоную почати з Сатурна, вашого планети, вашого управителя. Він стоїть у рибах у вашому третьому домі. Він йде по рибах з березня 2025 року, і там він його, цей дом, це аудит такий прийшов, контрольор прийшов в ваш третій дім. Це означає дисципліну, він буде вас вчити до зосередженості, рішучості, бо це дім рішучості, силі слова, бо це дім комунікації, здатності досягати результати через послідовні дії. І тут Сатурн допомагає вам знову відчути ту опору, ну, наприклад, яку ви не відчували вже там до цього транзиту. 28 листопада Сатурн вийде з ретроградного руху у директний рух. Ну і це трошечки вас попустить, якщо ви відчували якусь напругу. Це момент, коли знову почне просуватись те, що гальмувало останні місяці, буксувало. Йдемо далі. Сонце і Венера, дивіться, вони знаходяться більшу частину місяця в Терезах. Венера зайде в Терези 2 листопада, сонечко в нас уже в Терезах, і у вашому домому 10-му домі кар'єри та професійної реалізації. І у фокусі ви, ваша робота, це ваше професійне, це дім кар'єри, статусу. Вас почнуть замічати, помічати. Єдине застереження, щоб ви не перевантажували себе, бо сонце в Терезах, воно схильне давати надмірну таку, ну, по-перше, марнославство поруч з Венерою, да, а ще і таку відповідальність без відпочинку. 16 листопада сонечко вже переходить в знак Скорпіона, і це для вас 11-й дім, і це додає енергії для колективних справ, бо 11-й дім – це дім колективів, глобальних проєктів, друзів. І під кінець місяця буде ідеальний час, ідеальний період для завершення проєктів, угод, презентацій і вихід на нову аудиторію. Йдемо далі. Марс, який знаходиться вже у восьмому домі, У восьмому знаці Скорпіоні в 11-му домі, він там дуже сильний, бо це його знак, я повернув. Да? І Меркурій також в 11-му домі. Меркурій розвертається в ретроградний рух з 9 листопада по 29. Тож запам'ятайте, з 9 по 29 листопада Меркурій перетворюється на ретроградного Валеру. Вони в ретроградному русі Меркурій поєднається з Марсом 12-13 листопада. Ви розумієте, що це така буде вибухова суміш, да? Це у Скорпіоні. Але це може активізувати теми прибутку, бо 11-й дім – це дім прибутку, командної роботи і спільних ідей. Але може виникнути, звісно, може виникнути напруга у спілкуванні з соратниками, з однодумцями. Тобто, з одного боку, це дасть поєднання дасть енергію, драйв і амбіції, а з іншого це ризик конфліктів, ну, через розбіжності саме у думках. То краще не сперечатися. Будь ласка, пранаяма, присідання, читаємо 108 разів мантри на малах або рахуємо слоненят. І Меркурій в ретроградному русі знову зайде в Терези 24-го, так, все вірно, з 24-го він зайде, дивіться, знову повертається в 10-й дім, і це допоможе, ну, це гарна новина, да, бо кар'єрна справа, і тут ще й Венерочка, яка теж підтримує 10-й дім, тобто вони тут ще й будуть такі креативщики, повертається ясність у справи кар'єри, у справи роботи. Наприклад, повернуться ще з ретроградним Валерою, да, повернуться старі люди, старі партнери, старі клієнти або проєкти, які не реалізувалися. Венера теж залишається в Терезах до кінця місяця, до 26 десь листопада, і це допомагає вам, допоможе налагодити стосунки, налагодити контакти, підвищити статус, та, бо це в 10-му домі, це дуже така сприятлива комбінація благодійників. Після 27 листопада Венера зайде в Скорпіон в 11-й дім. Ну, це теж підсилить тему партнерства, соціального визнання, прибутку, підтримки друзів. Тобто кінець місяця може насправді принести вам таку приємну винагороду за попередню працю. Да? Далі поговоримо з вами про Юпітер, який йде по вашому сьомому дому, і він таку створює потужну підтримку у стосунках. Юпітер в Раку, до речі, з 18 жовтня він зайшов у рак, у знак раку, і там буде йти по раку до 6 грудня. Він повернеться 11 листопада у ретроградний рух, і ще буде цілий листопад йти по раку. А це ваш сьомий дім. Дивіться, і він дає там от свою підтримку, благословення в сьомому домі, ще й робить аспект на перший дім, да, на дім вашої особистості. Це от дім партнерства. Тож навіть у ретроградному русі, да, от з 11 листопада Юпітер дає оцю можливість відновити старі союзи, повернути клієнтів. Там Меркурій дає, дивіться, в 10-му домі, а тут Юпітер дає в сьомому. Тобто це такі класні, потужні такі комбінації на бізнесові домовленості, да, до повернення до якихось домовленостей. Ну ви ж пам'ятаєте, що підписувати нічого до 29 листопада краще не треба. Да? Ви домовляєтеся, щось доробляєте, допрацьовуєте, щось думаєте, щось там вигадуєте, але підписуйтеся після 29 листопада. Ну, ідемо далі і давайте поговоримо про місяць. Да? Буде в нас 5 листопада, у нас буде повня в вашому четвертому домі, це Овен, накшатра Бхарані, така вольова дуже, да, різка. Це ваш четвертий дім, дім дому, стабільності та емоційного такого фундаменту. Тобто повня може підняти якісь там питання сім'ї, житла або внутрішнього спокою навіть. Да? Тобто тут не треба поспішати приймати рішення, просто спостерігайте. Да? Просто тут Венера буде вам давати підтримку з 10-го дому, да, на балансування внутрішнього стану. Молодик, молодий місяць, вже буде 20 листопада у Скорпіоні, це 11-й ваш дім, тобто у нас вся увага на 11-й дім друзів, 11-й колективів, глобальних проєктів. Ну тут що може дати новий старт у сфері якихось соціальних проєктів, колективних проєктів, у прибутку, да, якісь там сприятливі моменти. Ну, і це ідеальний момент для командних рішень або планування майбутнього. Тобто козироги в підсумку у вас, ви знаєте, такий дуже сприятливий листопад. Це місяць сили, рішучості та от конкретних таких результатів, бо задіяні такі класні дома рішучості, да, Сатурн дає рішучість, Юпітер в сьомому дає гармонію у стосунках, співпраці, повертає якихось клієнтів старих, з якими ви вже там не спілкувалися давно. А Сонце, дивіться, Венера, Марс, Меркурій, да, в 10 і в 11 домах дають підтримку вам у справах. Ще й 11-й дім такий насичений, це плоди вашої професійної діяльності. Тобто це час у вас для впевнених дій, але ж пам'ятайте, що да, з 9 по 29 листопада, ну, ми нічого не підписуємо, не купуємо щось таке там дуже важливо. Ну, тобто я вам кажу, що листопад – це якраз той період, коли Час саме побачити, що все, що ви робили раніше, все принесло свої, всі ваші зусилля, вони виправдалися, да, що все було недаремно, бо все має свої зараз вже плоди і конкретні плоди. І, козироги, я хочу наостанок вам прочитати послання з колоди «Магічні послання янголів» від янголів на листопад місяць. І це дуже прикольне таке послання, дивіться. Так, ось така карта. Зараз я трошечки різкість наведу, такий янгол. Розслабся і відпусти проблему. Якщо ви вважаєте, що у вас є проблеми, то <laughs> вам янголи кажуть, що розслабтеся і відпустіть все те, що на вас давить, все, що на вас навантажує і вам створює вам напругу. Ми посилаємо вам благодать нашої любові. Розслабся і відпусти всі труднощі та випробування, за які ти так міцно тримаєшся. Можливо, це просто ваша звичка <laughs> проходити через якісь там трампліни і випробування. Простягніть руки і відкрийте серце назустріч нашій любові та підтримці. Ось яке гарне таке послання від янголів вам на листопад 2025 року. Я бажаю вам щастя. Я знаю, що у вас все буде дуже гарно, дорогі мої козирожки. До зустрічі!